Катерина Калитко. Ось що скаже земля, коли знову зійдеш на цю твердь, навіть коли вона чорна груднева твань. Можеш від мене втекти, можеш у мене померти, та найважливіші історії завжди про подолання. Тільки життя, що по той бік твоїх страхів, тільки притулку, груддя, що до ніг налипає, місце, з якого в тобі починається спів, вічна надія, як бáтьків земельний пай, цвинтарі і церкви, мороки і світла, в'ялі зимові яблука і такі самі люди. Ти сильніша за нього, бо саме ти змогла говорити про сонце, що в тебе зійшло у грудях. Супитиметься він і злитиметься, бо перемога твоя, хай би як все скінчилося, ляже на досвід латка. Жінку з гарячим серцем тут кличуть бабою з яйцями. Звикни. Любов коштовна і за усе відплатить. Сяють масні ґрунти, світло нове прийшло, каталізатори болю вулицями розлито. Так додому вертаєшся, як відчайдушний пілот катапультується, аби лише приземлитися.